Добрий день вам, милі люди!
Хай вам щастя доля буде не на день і не на рік, а на довгий-довгий вік.
Доброго дня, шановні глядачі! З вами Пінчук Віола
та Толочина Маргарита.
Сьогодні, 21 лютого, світ відзначає Міжнародний день рідної мови.
Для кожного народу мова – це найбільший скарб, віддзеркалення душі народу, його історії.
Тому сьогодні ми запрошуємо вас поринути у чудовий та прекрасний світ рідної мови.
Конституції України, яка була прийнята 28 червня 1996 року, стаття 10 засвідчує, що державною мовою в Україні є українська мова.
Про походження української мови постійно точаться дискусії, але однозначно вона з'явилася раніше за російську, німецьку та турецьку.
До речі, перші слова з української мови були записані 448 року. Тоді візантійський історик Пріск Панікійський перебував на території сучасної України в таборі володаря Аттіли, який згодом розгромив Російську імперію і записав слова «мед» і «страва».
16 січня цього року вся сфера обслуговування перейшла на українську мову.
Як на мене, це дуже чудова новина, тому що ми маємо нашу мову не тільки плекати, а й розвивати та популяризувати.
Так як це роблять, наприклад, наші письменники. Дивимося гумореска Павла Глазового «Кухлик». Дід приїхав із села, ходить по столиці, має гроші, не мина жодної крамниці. Просить він.
А покажіть кухлик той, що з краю.
Что? Чего? Я не понимаю.
Кухлик, люба, покажіть, той, що збоку смужка.
Да какой же кухлик здесь, если это кружка?
Дід у руки кухлик взяв і насупив брови.
В Україні живете і не знаєте мови.
У меня есть свой язык, да к чему ж мне мова?
І сказав їй мудрий дід.
Цим пишатися не слід, бо така біда якраз має корови, має бідна язика і не знає мови.
У нашій мові є особливі слова – паліндроми. Це так звані дзеркальні фрази та слова. Їх можна читати як справа наліво, так і зліва направо. Наприклад, «Я несу гусеня», «ротатор» або ж «шалаш». Спробуй прочитати.
Я несу гусеня, ротатор, шалаш. Дійсно, дивовижно. А можете і ви щось придумати цікаве про паліндроми?
У мене для тебе теж є дещо цікаве. Найдовше слово з української мови складається з 30 літер. Спробуйте прочитати.
Ну, давай спробую. Дихлордифеніл, трихлорметилметан. Невже справді існує таке слово?
Так, це хімікат для боротьби зі шкідниками. А ви знали, що найбільш уживанішою літерою в українській абетці є літера П? На цю літеру також починається найбільша кількість слів, а літера Ф найменш уживаніша. Слова, які починаються з цієї літери, в переважній більшості випадків запозичені.
Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувально-пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте? Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
Так, і це ще один доказ, що українці дуже доброзичливі, адже любити вороженьків – це велика сила і мудрість.
До речі, про мудрість. Найбільше перекладів серед українських творів має «Заповіт» Тараса Шевченка. Його переклали 147 мовами народів світу.
Українська мова офіційно визнана однією з найяскравіших мов на світі.
В українській мові є унікальним те, що існують вірші, слова в яких починаються з однієї і тієї ж літери.
Невже це можливо?
Не віриш? Дивись!
Сипле, стелить сад самотній, сірий смуток, срібний сніг, сумно стогне сонний струмінь, серце слуха скорбний сміх. Серед саду страх сіріє, сад солодкий, спокій спить, сонно сипляться сніжинки, струмінь стомлено сичить. Стихли струни, стихли співи, срібні співи серенад, стиха стеляться сніжинки, спить самотній сонний сад. Вдосконалюйте свою мову, змалку звикайте до правильної і чистої мови.
Вчіться говорити нашим рідним словом.
З вами були Пінчук Віола
та Толочина Маргарита.
До нових зустрічей!